Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Отже, стартував у нас другий поєдинок. Зустрічається Лесько, Ігор зі Львова та Агаларов. Мірс, Мірса,
З міста Миколаїв. Як і в попередньому поєдинку, спортсмени є ровесниками, обом по вісімнадцять років.
Мірсанан. Так.
Нагадаю, Лесько в білих шортах, а Агаларов в чорних. Ми бачимо, так, починає зразу трошки пресингувати Агаларов, але поки що іде така розвідка, контратака від Леська, але не пройшов удар з лівої. І поки що так, ну так трошки, знову ж таки, напевно, перші секунди бою це якась певна розвідка буде зі сторони обох бійців.
Так, ніхто нікуди не спішить. Е, бачимо, що Агаларов представник ударної школи, оскільки в нього в титулах там присутній чемпіон України по ушу саньда. А от Лесько більше представник греплінгу, більше борцівська техніка в нього домінує. А от в бою ми подивимося, яку манеру будуть хлопці використовувати для того, щоб виграти. Бачимо, що зустрічає Агаларов, зустрічає Агаларов.
Так, ось непогано.
Декілька разів попав, але не чітко.
Але зараз у середину восьмикутника захопив Лесько і намагається нав'язати супернику більш активно.
О, хороший бекфіст попав Лесько. Добре попав.
Також бачимо, що така тактична поки що боротьба за ініціативу.
Бачимо, що Агаларов вижида, чекає, чекає, щоб попасти на зустріч удар, але не спішить Лесько атакувати. От, хороший лоу-кік попадає.
Ось.
Оп. Лесько намагається перевести бій в партер.
І вдається.
О, хороший кидок.
Прекрасний кидок. Ось.
Такий кидок, так.
Відчувається, що вміє боротись хлопець. Так. Ну що ж, подивимося, що вдасться витиснути з цієї ситуації львів'янину. Поки що не найкраща ситуація для нашого гостя з Миколаєва. Лесько намагається покращити, як кажуть, захоп...
Але Агаларов, бачу, контролює, намагається контролювати ситуацію, захищається, не дає атакувати. Як ви бачите, тримає шию, шию Леська, в'яже, в'яже, не дає, не дає бити, не дає атакувати.
Леська так. Не, не так просто зараз і Леськові також, хоча він нібито зверху, і здавалося, що ініціатива в його руках, але Агаларов добряче лівою прихватив шию суперника.
Так, так. Лес...
І Лесько, бачимо, намагається коліном так з лівої наносити удари по корпусу, але тут ще невідомо, в кого зараз буде, буде перевага в цій ситуації.
В'яже, в'яже, не дає атакувати Леськові. Лесько, бачите, атакує коліном.
Ось намагається поки що за допомогою ніг захопити.
От одну ногу ми бачимо вже
Ось. Ви, вискочив за... От, ви... Ні, знову попав в захват. Але ні, таки Лесько ви, ви, вирвався.
атакує. А...
А ось зараз може бути не дуже приємна ситуація для спортсмена з Ну, ось, ну, цікаво, цікаво, що витисне з цього моменту Лесько. Лежить на землі Агаларов. Знову Лесько його намагається осідлати, можна сказати так, для того, щоб перевести в партері.
Що?
Ось знову піднімає суперника.
О, о!
Ну що ж, що зараз зробить Лесько в цій ситуації?
Я думаю, зараз він зараз його захоче кинути на землю. Ох, пробує Агаларов зр- виконати больовий прийом на руку, але не вдається.
Але не, не, не вийшло так. Агаларов намагався контратакувати, не вдалося йому це зробити. І знову Лесько зверху. Але поки що так досить. Ось.
Насправді дуже багато сил забирає оце піднімання суперника, оце, що зараз використовує Ігор. Він. О, виконує.
Невідомо.
О, є, в- є.
Є все.
Виконав Агаларов больовий прийом, больовий прийом на руку.
І ось попав.
Як бачите, хороший ударник, але є в нього декілька таких е, борцівських е, своїх прийомів. От в даному випадку це був найпростіший прийом. Армбар, больовий прийом на руку, який зробив Агаларов. Хоча він вроде, начебто і представник ударної школи, але є декілька прийомів, які він робить в боротьбі.
І ось.
Бачимо, вийшов больовий на руку, зробив.
І здавалося, що Лесько за крок до перемоги, а все закінчилось його поразкою.
Так, домінував, начебто, був постійно зверху, атакував.
Так, ініціатива була повністю на його стороні. Здавалося, Агаларову треба думати про виживання.
Отож, шановні друзі, пані та панове, на третій хвилині тридцятій секунді больовим прийомом перемогу здобуває спортсмен червоного кутка рингу
Молодець, Агаларов не розгубився після такого кидка амплітудного.
Мірсанан Агаларов.
От ми бачимо, йде розмін ударом.
Ну що ж, аплодуйте переможцю!
Агаларов попадає правий. От ми бачимо, коліном намагається атакувати Агаларов. От дивіться, який кидок зараз виконує Лесько.
Ну, дуже, дуже красивий був епізод.
А, амплітудний, так.
Надзвичайно широка ударна палітра.
Дуже красивий кидок.
Така широка амплітуда в цьому
Неймовірні емоції, які можуть подарувати ці поєдинки. Я впевнений, що з року в рік аудиторія буде зростати.
От ми бачимо, намагається.